Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині квіточки не тільки. Не таке відео я сьогодні збиралася вам зробити, але так сталося, що роблю блог із того, що в мене є. І тема буде не дуже радісною. В нас є квітникарочка, яка займається розведенням багатьох видів рослин. Продає вона тільки у Фейсбуці. В її сім'ї сталося величезне горе. В аварію попали діти і онучка. Найбільше дісталося онучці. Дитина вже третій тиждень знаходиться без свідомості. Я не буду зупинятися на діагнозах, не буду ні на чому, але дитина потребує довгого лікування і наддовгої реабілітації. Сім'я вже вичерпала за ці 3 тижні всі кошти, що можна, тим більше вся сім'я попала в аварію. І їхня бабуся звернулася про допомогу до квітникаричок. У Фейсбуці в групах виставлені пости. Я довіряю цій людині, тому що моя подруга замовляла в неї квіти, квіти чудові. Є відгуки на її сторінці від моєї подруги. Всі, хто можуть, роблять такі акції, як за донат пані Світлані, ми відправимо безкоштовно вам квіточку. Ну, як безкоштовно, донат пані Світлані, а автор цього поста відправляє вам квіточку. Пані Світлана теж говорить, можливо, хтось побачить якусь квіточку в неї на сторінці, вона відправить, коли буде вдома. Але зараз вона знаходиться у лікарні біля дітей. Я звертаюся до своїх підписників, до друзів-блогерів. Давайте допоможемо цій добрій жінці, людині, яка ніколи в своєму житті не просила. Я сама була в цій ролі, я знаю, як це важко просити, коли потрібна допомога. І тому одразу, коли я побачила її пост, я запитала у пані Світлани, чи можу я викласти номер її картки на допомогу на своєму каналі. Вона поговорила зі своїми дітьми і вирішили, що, можливо, так швидше буде зібрано потрібні кошти на хоча б перші дні. Ви знаєте, що найкращий реабілітаційний центр знаходиться в Модричах. І також ви знаєте, що в нас все зараз практично платне.
Безкоштовного немає нічого, день перебування там дуже дорогий, тим більше там висококваліфіковані спеціалісти. Це один із найкращих реабілітаційних центрів. І це велике щастя, що дитину туди беруть на реабілітацію. Тому я прошу, в кого є можливість, буквально 10-50 гривень, 100 чи скільки ви зможете, просто так, просто від серця відправити на карточку. Я дам у коментарях і номер карточки, і посилання на сторінку пані Світлани. Хто може, допоможіть. Ми всі знаємо, що з миру по нитці голому сорочка. Війна. Ми всі донатимо на армію. Але ви бачите, що і ось такі випадки бувають, коли потрібна наша з вами спільна допомога. Хто може із блогерів, якщо це вас не буде для вас важко, зробіть і ви пости, можливо, у вас більше підписників, більше друзів. І хтось та й допоможе. Чим більше людей знають про це горе, тим більше ми зможемо людям допомогти. Я, може, кажу так трішки заплутано, але це онучка, це діти, це вся сім'я, і всі потребують допомоги. Я дуже прошу, допоможіть. Я буду всім вдячна разом з пані Світланою.